Всім привіт! Цього разу у відеоуроці торкнемося теми рекомендацій щодо заміни та доливання моторних і трансмісійних олив. Такі питання іноді доводиться собі ставити під час тривалих переїздів у дорозі. Перше питання. Змішування та доливання різних марок олив. Найбільш ефективного результату можна досягти, застосовуючи клас оливи, рекомендований виробником двигуна. Оливи однієї марки, але з різною в'язкістю в крайніх випадках за необхідності можна змішувати без будь-яких обмежень. При цьому можливо отримання продукту з проміжними в'язкісними характеристиками. Не можна змішувати оливи з різними категоріями якості. Не рекомендується доливати оливу в двигун, якщо походження продукту та його торгова марка сумнівні. Незважаючи на те, що при доливанні в картері двигуна будуть присутні свіжі порції оливи, продовжувати термін заміни не слід, оскільки продукти окислення залишкової оливи сприятимуть швидкому старінню всієї суміші. З цієї ж причини при замінах рекомендується промити систему змащення для повного видалення залишків старої оливи. Промивка служить лише для видалення відпрацьованої оливи з системи та запобігання процесам окислення нової порції оливи, оскільки відпрацьована прискорює окислення свіжої оливи. Застосовуючи моторні та трансмісійні оливи найвищих категорій якості, від промивки системи в процесі заміни взагалі краще відмовитися. Після промивки в системі змащення залишається частина промивної оливи, яка знижує експлуатаційні показники свіжого продукту. Також є ймовірність порушення технології промивки та помилок технічного персоналу. Звичайна олива, залита в двигуні, не справляється з відведенням тепла, яке генерується двигуном. Внаслідок цього на важливих деталях утворюються та накопичуються лакові відкладення, які в кінцевому підсумку призводять до зниження працездатності двигуна. На противагу цьому повністю синтетичні оливи розроблені спеціально для забезпечення захисту двигуна при екстремально високих температурах. Вони відводять надлишкове тепло від важливих деталей, допомагаючи підвищити продуктивність, надійність і довговічність двигуна. Обов'язково хочу згадати у ролику про оливи фірми Petro-Canada і заявити про те, що вся лінійка моторних олив Supreme і Duron ідеально справляється з граничними температурами, тримаючи при цьому потрібні параметри в'язкості. Друге питання – промивати чи двигун?
Якщо вирішили робити промивку, то її можна проводити чистою оливою відповідної в'язкості тієї ж марки виробника, мінеральною або синтетичною. Після зливу старої оливи необхідно в двигун залити потрібну кількість промивної, не змінюючи масляний фільтр, запустити двигун і дати йому попрацювати 5 хвилин на режимі холостих обертів без навантаження. Третє питання. Які терміни заміни оливи? Автомобілі повинні експлуатуватися на оливах відповідних класів, обумовлених у сервісних книжках автомобілів. Наразі для сучасних легкових автомобілів такі терміни можуть бути рекомендовані як 25-30 тисяч кілометрів, для вантажних до 80-100 тисяч. У минулому ролику я вже згадував про використання оливи Дурон у своєму фургоні і про те, що здійснив 22 заміни. Я змінюю на 15 тисячах, але у мене вже майже півмільйона пробіг без нарікань і доливань. І четверте питання. Трансмісійні оливи, доливання. Олива, що застосовується в ручних коробках передач усіх автомобілів, за винятком деяких марок, має класифікацію IP GL3, GL4 або GL5, або схожих унікальних специфікацій виробника автомобіля. Термін її заміни від 60 до 120 тисяч кілометрів. Допускається її змішування, тобто доливання з оливами різних фірм-виробників, але відповідно до аналогічних стандартів. Промивка не обов'язкова.